Вітаю! Крилаті ракети Storm Shadow уразили російські військові цілі в окупованому Севастополі. Е, давайте це розберемо, але спершу підпишіться на канал. Давайте разом видавимо російську пропаганду з українського Ютубу. Тому прямо зараз під цим відео нажміть підписатися. І ми з вами проаналізуємо, чим це важливо, чим ризикуємо, як погрожувала Росія, ну і що ще, крім військового ремонтного корабельного заводу, вразили наші війська, ну і чиї ці ракети Storm Shadow, і взагалі про що йде мова. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвіночок, і ми з вами починаємо. Коротко, але по суті. Україна використала е, британські крилаті ракети Storm Shadow при атаці на судноремонтний завод в Севастополі. Про це повідомляє Sky News, і про це я вам сьогодні говорив вранці, коли писав відео результати зустрічі Кім Чен Ина та Путіна. Ви можете і відео переглянути, ну і, власне, подивитися, що я згадував, що горить російський завод. А зараз з'явились деталі. Власне, вночі е, на завод імені Орджонікідзе в Севастополі прилетіли прекрасні українські ракети з любов'ю, які нам передали наші друзі Борис Джонсон та Ріші Сунак ще в травні, одинадцятого травня двадцять третього року. А, власне, про це повідомив російський е, так званий губернатор Развожаєв. От, і говорить, що начебто хтось постраждав, але поки що вони цього не показали і не довели. Але точно постраждав сам завод. Полетіло більше десяти ракет, всі з яких потрапили в дуже прекрасні точні цілі. Власне, це і е, Мінськ. Про це повідомляють українські е, журналісти. Мінськ мається на увазі, це не просто білоруська столиця. А Мінськ – це якраз таки військовий корабель, субмарина, от, і, власне, яка стояла в цьому порту в російському, в бухті. Ну і українська ракета буквально з першого пострілу поклала цей Мінськ на дно. А я вранці згадував ще кілька кораблів, які теж отримали, власне, свої удари. Ну, але не згадував ка ес сімсот один «Тунець». От, теж корабель військово-морських сил Росії теж пішов на дно. Ракета прилетіла саме туди, куди треба. Е, ну, здавалось би, все прекрасно, як завжди працюють Збройні сили, працюють якраз наші спецслужби, працюють всі разом красиво і якісно. Але тут треба згадати а, старо, старого недоумка Шойгу, який сказав, що якщо Україна буде використовувати Storm Shadow, За межами зони дії воєнної спеціальної операції, так ці покидьки називають війну проти України, а Крим думає, що типу не входить, а, то є інша історія. То він сказав, що це буде означати втягування в війну Сполучених Штатів та Британії. Ви знаєте, що Storm Shadow – це британські ракети, які летять на триста кілометрів. Ну от, але якщо подивитись карту, то із Миколаєва, з Миколаєва і з Херсона навіть трошки менше, двісті дев'яносто. От, а, і ви можете прямо точно стріляти в сторону Севастополя, військових об'єктів, де там знаходяться російські окупаційні війська, в тому числі, які працюють в морі. Ну і українці красиво відпрацювали вночі десять ракет, але купа е, улову <laughs> і купа трофеїв. Так от, Шойгу сказав, що якщо будуть стріляти цими ракетами по Криму, ну от, то Британія і Штати втягуються в війну. Коли нам давали ракети, сказали, по території Росії не стріляти. По території Росії ми не стріляємо, тому що навіть першачки і в Україні, і в світі знають, що Крим – це Україна, тому Україна стріляє по своїй території. Але в Шойгу інша історія – зона проведення операцій, тобто зона без окупованого Криму. Росіяни вважають, що тепер е, Штати і Британія – частина конфлікту. І в мене тут до вас запитання. Чи наважиться Росія, Путін, Шойгу, Кадиров, Медведєв і решта камарильї дати у відповідь Британії чи Штатам? Ну, Шойгу ж давав ці слова, міністр оборони цілий, не просто вам оленевод, да, який там в Кремлі на крадені гроші купляв должностя, а міністр оборони. Ну от давайте тепер подивимось, як ви вважаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже важливо, підпишіться на канал, щоб ми витиснули російські говорящі голови в нашому Ютубі, які прийшли разом з російськими солдатами. Тому ми спершу відправимо говорящі голови, паралельно з ними відправимо і російських солдат додому, тому що вони тут розносять пропаганду, смерть і вбивства. Тому підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок і обов'язково напишіть е, в коментарях, як ви вважаєте. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!